Я, Віталій Кличко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом,
поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Udar»,
Український демократичний альянс за реформи,
ставлячи за мету
втілення в Україні поваги до свободи людини,
верховенство її прав, потреб та інтересів,
утвердження єдності країни,
громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії,
досягнення цілей європейської інтеграції України,
інтегрованості її у сучасний розвинений світ.
Перед українським народом, своїми виборцями, колегами урочисто присягаю.
У разі обрання мене народним депутатом України
дотримуватися програми партії «Udar»,
усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів,
спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина,
подолання корупції, створення країни рівних можливостей,
європейську інтеграцію України,
не голосувати за законопроекти,
які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову.
Увійти до фракції партії «Udar»,
перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту.
За жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами.
Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог,
які висуваються до народного депутата України,
а також партійної фракційної дисципліни.
Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу,
зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.
Голова партії «Udar» Віталій Кличко.